Холодно сьогодні на барахолці. Суботня барахолка у місті Львів. Трішки познімав, людей мало, але після барахолки я вам покажу те, що купив та продав на протязі минулого тижня. Кого цікавив кортик, за скільки я його продав, я покажу у цьому відео. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду.
100 гривень.
Мотоцикл купив. Такий годинник, у мене є машинка такого ж стилю, тільки кришки немає. За 50 гривень придбав мотоцикл ось такий. Хоча, якщо ось так поставити, то і на що ця задня кришка потрібна.
Втрачає на кожній машині, кажу, 12 машин купив і на кожній втратив гроші. Не заробив, а втратив 2-3 тисячі. Він там виїжджає на якісь.
Скільки такий підсвічник?
За 100 гривень.
Радіоточка нова з коробки 100 гривень. Експонометр на зміну придбав приблизно 50-ті роки. Старенький шкіряний футляр за 100 гривень взяв. От і сніг пішов сьогодні, 15 березня.
Вже біля дома купив ось такий годинник позолочений. Заря, 1 мікрон позолоти, придбав за 250 гривень. Барахолка сьогодні для мене закінчилася. Продавців всього декілька було, нічого цікавого не було. Ті, хто планує їздити на львівську барахолку, розраховуйте, що коли холодно, коли є прогноз на опади, продавців у суботу мало. Основна барахолка йде у неділю. У неділю більш цікавіше, а то я зустрічаю у суботу своїх підписників, котрі приїжджають спеціально на барахолку, а там всього-навсього кілька людей. Так що орієнтуйтеся в основному на неділю. Так, звісно, можна у суботу щось цікаве і купити, як я тиждень тому купив тарілку за 2000 і продав за 5000, але таке буває досить нечасто. А зараз я вам покажу те, що купив та продав на протязі тижня. Продажі для моїх підписників, і спочатку почну з аукціону. Продався ось такий Пилсудський, це Польща, срібна монета 1936 року. Номіналом в 10 злотів. Продана з аукціону, переможна ставка 1370 гривень. Банкнота німецька для окупованих територій. Це в нас кінець 30-х, початок 40-х років. Переможна ставка на аукціоні 120 гривень. Банкноти з нерозрізаного аркуша, номінал 1 гривня та печатками від Укрпошти першого дня. Продана з аукціону за 400 гривень. Номерний знак, проданий за 400 гривень, купувався на барахолці за 150 гривень. Статуетка «Голуб», продана за 450 гривень, купувалася за 250 гривень. Гітара, така мініатюра, продана за 400 гривень. Машинка, стругачка ось така прикольна, продана за 250 гривень, купувалася за 100 гривень. Орел металевий, проданий за 250 гривень і також купувався за 100 гривень. Песик проданий за 400 гривень, він металевий. При покупці, мабуть, оцінював у 250 гривень. Чайні пари 3 штуки для одного покупця, продані разом за 1100 гривень. Купувалися за 500 гривень. Трішки продажів на Віоліті. Ось така ваза Васильківська майоліка продана за 400 гривень. Так, недорого, тому що тут є тріщина по ній.
Купив підписник через Віоліті фотоапарат Sony CyberShot. В принципі, працюючий, але є певні нюанси по ньому. Проданий за 2250 гривень. Так що деякі цифрові фотоапарати можуть досить непогано коштувати. Годинники продались. Такий годинник Секонда за 150 гривень, не працюючий. Такий годинник виробництва НДР, він досить нечастий, але тут він в поганому стані і не працюючий. За 380 гривень він проданий. Торги йшли близько однієї години. Там ставки були по одній гривні, пару користувачів Віоліті перебивали один одного і вони аж розтягнулися близько на годину. Але все одно він недорого проданий. Такі війська ППО за 333 гривні проданий на Віоліті. Тут немає закрутки. Значок я не пам'ятаю, за скільки купував. Ці годинники більше як бонусом мені дісталися. Фотоапарат купував за 850 гривень і вазу купував 200 або 300 гривень, десь так. Нарешті продався коньяк. Це у нас Дніпро, 12 років витримки, спирти тут 80-х років. Я не хочу зараз діставати його з коробки. Проданий за 4000 гривень на Віоліті. Купував його, це, можна сказати, перша моя покупка в цьому 25-му році. Купив у підписника за 2000 гривень, плюс 160 гривень доставка і сплачена комісія 200 гривень від продажу на суму 4000 гривень. Того мій прибуток 1640 гривень. Продав підписнику ось такий літак, купував його на барахолці за 200 гривень. І такий значок проданий разом з літаком. Купував цей значок за 300 гривень у підписника. Продаж значка і літака на суму 2100 гривень. Збираю посилку для відправлення музею української майоліки, котрий знаходиться в Трускавці. Посилка для Олександра. Продав для нього деякі речі. Це приватний музей, не подумайте, що я в державний музей так часто щось продаю.
І так, почну з цього вовка. Досить рідкісна статуетка. Я взагалі вперше купив статуетку вовка. Що порцелянову, що керамічну я раніше не зустрічав. Прохід на Віоліті був, там, здається, 1600 гривень колись. Але я продав за 1000 гривень. Тут невеличкі скольчики є. А так, і тут ось такий нюанс є. Більш як фабричний. Продано за 1000 гривень, купувалось за 700 гривень. Прибуток тут невеликий, але далі прибуток буде більший. Наприклад, ось така статуетка на Січ називається композиція. Це у нас кераміка. Є ось такі фабричні дефекти. Купував я її кілька місяців тому. Вона також досить нечасто зустрічається, але немає прям сильного попиту. Продавав я її спочатку за 3000, потім за 2500. І потім Олександр запропонував її придбати за 2000 гривень. Тому я погодився, і вона продана за 2000 гривень, купувалась за 1000 гривень. І саме цікаве, це у нас тарілка настінна ЛКСФ, жанр Різдво. Досить нечасто зустрічається така тематика, тому вона цінується. Тарілочка невеличка, але не дешева. Купував нещодавно на барахолці за 2000 гривень. Продав Олександру за 5000 гривень. Це справедлива ціна, тому що у 2023 році така тарілка з відкритого аукціону на Віоліті була продана також за 5000 гривень. Так що зараз буду відправляти ці три предмети. Загальна сума продажу 8000 гривень. Продав дві чарки. Це у нас мельхіор з посрібненням. За 200 гривень купувалось приблизно за 50 гривень. Що я хочу сказати по ним, треба уважно дивитися наявність клейм, тому що такі можуть бути срібні. Тут є клеймо на відео, звісно, не видно, дуже маленьке, в непримітному місці, але то не срібло, то завод-виробник. У даному випадку там просто букви F, P, Z.
А могли б стояти цифри, наприклад, 875, що означає срібло. Але це всього-навсього посрібнення. Був на зустрічі та придбав ось такий годинник Восток, позолочений, 10 мікрон позолоти. Із мінусів це подряпане скло. А так на ходу. Придбав за 400 гривень. Скільки тут у ліфті було наклеїк наклеєно, та деякі з них, мабуть, коштують зараз нормально грошей. Щойно був на зустрічі, якраз мені пощастило, зустріч недалеко від дому, прям по сусідству із поштою. Я зайшов на пошту і відразу на адресу пішов дивитися, що там можуть мені запропонувати. І так, скупився на 3000 гривень. В основному така сума і за статуетки. Це в нас олень із серії Диво звірі, Васильківська майоліка. Дуже такий гарний, незвичайний. Він більш-менш цінується, не є самим дорогим, але щось та коштує. Далі в нас фотоапарат FED 3 з індустаром 61. Купив його, тому що стан у нього досить добрий. Рік виготовлення 86-й, так як вказано на номері. Він іде з документами, кофер рідний і ось така пінопластова коробка. І також купив ось такий фотоапарат. Любитель 166, експортний варіант. Дуже цікавий, він сам по собі антуражний фотоапарат. Ось так можна відкрити і спостерігати. Раніше я такі не купував, тому що не було вигідних пропозицій. А це мені потрапив до рук в досить гарному зовнішньому стані. Сам він працює, але по витримкам щось мені не зрозуміло. Здається, витримки не працюють. Також до нього щось тут таке є, навіть не знаю. Для чого, що за запчастина? Це, можливо, ось сюди вставляється. Це звичайний простий фотоапарат, але так трапилося, що я раніше його не купував. Хоча їх досить багато у продажу є. Ну, щось повинно траплятися уперше. Хтось використовує їх по призначенню, фотографує, а хтось використовує як Декор, тому що досить цікаво виглядає сам фотоапарат, коли стоїть на полиці. До нього є ще шнур, сюди чіпляється і можна на шиї носити цей фотоапарат. І ось такий чохол шкіряний. От і вся закупка на 3000 гривень. Мої продажі. Диво звір. Продався ось такий олень гарний за 3,5 тисячі гривень. Коли купував, оцінював у 2200 гривень. Годинник моторолер проданий за 750 гривень. І ще ось такий годинник з термометром, літачок, проданий за 450 гривень. Продав трішки монет 17 століття. Це у нас срібло. Найдорожче це продалися ось такі орти. Це відносно велика срібна монета. Саме ця продана за 2100 гривень. Така ж сама, тільки в гіршому стані, за 1800 гривень продана. І маленькі вже там по-різному, по 200, по 300 гривень. Загальна сума більше 5000 гривень. Це в мене під реалізацію. Я в таких монетах погано орієнтуюся, тому виставив на Віоліті, і вони продалися. Сходив сьогодні в Таскомбанк, трішки накупив монет. Вчора також був. І була можливість замовити, щоб сьогодні на це відділення привезли монети, котрі мене цікавлять. Саме відділення знаходиться в архітектурній пам'ятці Цитадель. Зараз додому прийду та покажу, що купив. Просто зараз дощ іде, не хочу, щоб намокло. Приїхав я з банку, трішки намок під дощем, забув парасольку вдома, ну нічого страшного. Придбав трішки монет. Це у нас із серії «Українська бавовна», Лелека 100. Дехто вважає, що ця серія монет досить перспективна на інвестицію, тому що військова тематика. Це у нас Нептун, це перша монета із серії «Українська бавовна». А перші монети зазвичай коштують більше, ніж інші. Мабуть, у 90 випадків. Вони поки що не зростають сильно в ціні, ці монети, але перспектива росту у майбутньому є, особливо після закінчення війни. Це наразі крайня монета із серії «Українська бавовна», БТР-4Е Буцефал у сувенірній упаковці. Також гарна монета. І придбав монету Абсолютний.
По цікавій ціні 340 гривень за монету. Зараз нижче, ніж 450 гривень, вкрай важко знайти монету. Ось ціни, по котрим я купив. Тут так вийшло, що дві квитанції. Так, БТР, Буцефал. Це у нас 370 гривень. Це ціни в Таскомбанку. Українська бавовна Лелека 100, 590 гривень. Це за дві монети. Тобто ціна 295 гривень за монету. Нептун 580 гривень за дві монети. Одна монета це 290 гривень. Досить непогані ціни. І абсолютно 340 гривень. А тут друга накладна Буцефал та абсолютний. Досить непогано. Трішки зекономив, а якщо зекономив, значить заробив. Був на відділенні там, де Цитадель, там є відділення Таскомбанк. Досить так цікаво зроблено. З планшету можна подивитися на продукцію НБУ, монети, банкноти. Це не все, що є у наявності в банку. Треба питати, що саме є. Деякі монети виставлені на вітрину там, де каса. Продав ось такий чудовий кортик. Це у нас авіація. Саме цікавий із трьох кортиків радянських ще є загальновійськовий та військово-морські сили. Досить добре продав, вийшло по сумі 14 500 гривень. Сума продажу. Купував його за 5 тисяч гривень. Пощастило, що купив, і пощастило, що досить швидко його продав. Проданий для мого підписника. Знову у наявності альбоми з монетами на честь ЗСУ. Знову закупився цими альбомами. Тут дуже зручно, що підписані вже майбутні випуски, тому що вони вже відомі. Національна гвардія України в цьому місяці, у березні, виходить ця монета, так що скоро буде поповнення цією монетою. Далі Сили безпілотних систем та Національна поліція України вийдуть у нас в липні місяці цього року, а ДСНС вийде у вересні. Так що в цьому році буде плюс 4 монети. Чи на наступний рік заплановані монети на честь ЗСУ, я не знаю. Це буде відомо тільки в кінці цього року. Ну, ще багато чого треба додавати до різних рід військ. Так що, думаю, ще монети будуть. Ці великі, звісно, завжди будуть цінуватися, тому що вони великого розміру і в них тираж 1 мільйон на кожну монету.
А на маленьку монету тираж по 10 мільйонів. Різниця суттєва. Цього разу я вже дорожче купував альбоми, тому ціна на продаж такого альбому 2200 гривень. І також купив 3 роли з монетами. Це у нас сухопутні війська, військово-морські сили та День пам'яті. Ці монети я купив, щоб продавати в роздріб на барахолці. Також виставлю їх в свій телеграм-канал. Ціна в роздріб: сухопутні війська 100 гривень, військово-морські сили 100 гривень. Також у мене є ще ЗСУ 100 гривень, День пам'яті полеглих захисників 150 гривень за монету. Затарився на нормальні гроші, витратив таку нормальну суму, плюс в цей же ж день замовив у свого знайомого також монети на велику суму, там в основному мені під інвестицію. Як прийде мені посилка, я покажу її розпаковку. З Віоліті приїхала посилка, зараз розпакую та покажу, що тут є. І так, приїхали до нас значки. Це у нас радянські значки. Спробую продати. І тут є монети. Запорізька область. Монета 2009 року. Номінал 2 гривні. Також для себе купив вусика за 425 гривень. Точніше, монета називається Абсолютний. І також для аукціону надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС. Це в нас 2022 рік. Є така ще срібна монета, вона досить прикольна. В мене вона була, але вже так давно її продав. От і все по цій посилці.
Сподіваюся, відео вам сподобалося. Завтра я планую їхати на барахолку, завтра неділя. Сподіваюся, дощу не буде. Торгувати завтра не буду, тому я буду відносно недовго, приблизно до 11 години. І все, і буду їхати додому. А вам бажаю успіхів та до зустрічі!